У Рівному на вулиці Шевченка поблизу продуктового ринку з'явилася перша міська платна парковка. Хтось з водіїв вважає, що це необхідний крок до впорядкування паркувального простору. Інші, що це спосіб зібрати додаткові кошти з автовласників і у час війни цьому увагу приділяти не варто.
Ну, я часто сюди заїжджаю на базар. Краще тут так би оставили в робочі місця, хоч би людям була б якась робота, бо в ринку вже майже все закривається, виганяють, розганяють. Так що парковка тут, в принципі, лишня. Люди і нормально там на набережній паркувалися. Я потратив буквально хвилин 5-10, щоб оплатити. Я за цей час бігав би в аптеку і прибіг би назад і поїхав би. І вже на моє місце би хтось би став би друге. Платна тут, я думаю, вона тут лишня.
Тут вносить суму. Наразі що 25 гривень. Якщо немає 25, може ввести 30, але тоді здача йому повернеться, решта повернеться йому на мобільний телефон.
Парковка розрахована на 37 машиномісць. З них окремо відведені місця для людей з інвалідністю. Для них стоянка безкоштовна. Територія облаштована відеоспостереженням та спеціальними паркоматами, через які можна здійснити оплату.
В облаштування даної території не було вкладено жодної копійки з міського бюджету. Інвестиція понад 5 мільйонів гривень була проінвестована оператором паркувального цього майданчика, який на конкурсній основі отримав право оперувати цю діяльність. І було облаштовано, по-перше, паркувальні місця, в тому числі місця для людей з інвалідністю.
У разі оплати штрафу через термінал водій підходить до терміналу, вибирає Рівне сервіси, оплата по ДНЗ, тобто це по номерному знаку автомобіля. Так. Вводить це, наразі у нас одна парковка, це є. Далі. Далі вводить номер транспортного засобу. Для прикладу візьмемо будь-що.
Перші 10 хвилин стоянки безкоштовні. Далі година перебування на парковці обійдеться водіям у 25 гривень. Водночас неоплата паркування може коштувати значно дорожче. Штраф складає 500 гривень.
Якщо людина сплатить через Рівне сервіси застосунок, то там є повідомлення, що закінчиться термін часу, людина може цей термін часу продовжити парковку автоматично, продовжити собі, сплативши цю послугу. А хто сплатив, не має користуватися, не користується цим застосунком, може тоді підійти до паркомата і знову цю послугу собі оплатити і продовжити термін перебування на парковці.
У міській раді кажуть, це лише початок створення паркувальної інфраструктури в Рівному. Якщо експеримент виправдає себе, кількість таких парковок збільшиться. Ірина Кудюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.